Неподалік Межигір'я тіньова команда Януковича продовжує своє беззаконня. У Нових Петрівцях самовільно виділили 1 гектар берега Київського моря сірому кардиналові регіоналу. Ще зовсім недавно місцеві жителі мали вільний доступ до Київського моря. А зараз з невідомих нам причин тут виріс ось цей паркан. Місцеві жителі вкрай обурені появою паркану, адже тепер їм до моря зась. Нині це приватна територія.
Хочу сказати, що раніше тут можна було приходити з сім'єю, відпочивати, що ми робили. Зараз це закрили парканами, це неможливо зробити. Ми зверталися і в місцеві органи власті, ну, ніякого рішення немає. Писали в прокуратуру, поки що забор як стояв, так і стоїть.
Тож команда «Стопкору» вирішила з'ясувати, кому виділяла землі рекреаційної зони.
Відповідно до статті 63 Закону України про охорону навколишнього природнього середовища, рекреаційними зонами є ділянки суходолу і водного простору, призначені для масового відпочинку населення.
Будь-яке порушення того берега, такого, як він є природнього, дуже легко може спровокувати швидке його руйнування і руйнування навколишніх ділянок, руйнування там вище по схилу. От, і це все є неправильно. Тобто сьогодні це є природа, а завтра її не буде. І якщо ми подивимось на закон України про охорону навколишнього природного середовища, там написано, що всі природні ресурси є національного значення. Не можна якби ніяку природу привласнювати.
Нам вдалося з'ясувати, що землі належали лісництву Нових Петрівців.
2004 року лісове господарство передає землю на баланс сільської ради Нових Петрівців, а сільський голова вже розпоряджається землею і надає її у приватну власність.
Тож вирушаємо у лісництво, щоб з'ясувати, за яких умов здійснено передання землі.
Ми нічого не передавали, наше підприємство нічого тут не передавало. То земельними ділянками розпоряджаються органи державної влади.
Так, ну але якщо вона належала вам, в будь-якому випадку без вашої згоди вона не могла надати.
Не могло воно без нашої згоди, без згоди державного підприємства вони не могли його вилучити.
Містика. Не могли, проте зробили. Йдемо далі. Спробуємо знайти відповідь на наше запитання в сільській раді.
Це не ми, ну не теперішній склад ради, це видавав розпорядження, тобто рішення приймало. Приймалося у 2004 році.
Якщо ви, сільська рада, бачите неявні правопорушення, вона не може скасувати попереднє рішення сесії? Якщо ви бачите явні правопорушення, то реєстрували.
Ну, <clears throat> якщо це рішення було видано і вже є право власності, то тільки в судовому порядку можна скасувати дане рішення.
Я так розумію, до суду не зверталася сільська рада, ніхто.
Ніхто не звертався.
І знову замкнуте коло. Винуватців немає, а правопорушення є.
5 грудня 2014 року Вишгородська прокуратура зареєструвала кримінальну справу за незаконне виділення землі. Та справу як відкрили, так швидко і закрили з невідомих причин.
Завдяки карті Державного земельного кадастру нам вдалося встановити особу, яка володіє берегом Дніпра. Це Костянтин Тенькевич. За інформацією наших інсайдерів, це друг регіонала Сергія Курченка.
Сергій Курченко, головний фінансист сім'ї Віктора Януковича, створив та безпосередньо здійснював керівництво злочинною організацією, діяльність якої завдала збитків державі у нафтогазовій та банківській сферах на загальну суму близько 5 мільярдів гривень.
Саме Костянтин Тенькевич виводить кошти команди Януковича з України. Такий собі сірий кардинал, про якого немає жодної згадки. Завдяки реєстру прав на нерухоме речове майно ми з'ясували, що панові Константину належить 5 земельних ділянок загальною площею понад 1,5 гектара. А ось у цьому будинку пан Константин нещодавно придбав дві квартири площею 162 і 167 квадратних метрів. І ще володіє чотирьохкімнатною квартирою площею 130 квадратних метрів. Нічогеньке таке майно, як для людини, що офіційно ніде не працює. І хоча Янукович втік, та схема залишилася. Тіньові можновладці і далі продовжують ділити дорогоцінні гектари землі поблизу Києва. Так звані королі життя чинять беззаконня й утискають жителів села. Та стоп корупції розставить всі крапки над «і» зробить усе можливе, аби повернути схили Київського моря у користування громади.